Сьогодні 9 березня, день народження Тараса Шевченка, 211-та річниця від дня народження. І ми з українцями Софії і з друзями України, викладачами Софійського університету, також студентами, україністами зібралися біля пам'ятника Шевченку в Софії, щоб вшанувати пам'ять нашого Кобзаря і в черговий раз згадати його твори. Пригадали ті твори, які ми вчили в школі, з якими познайомилися вже пізніше. Хтось для себе відкрив нові твори. І таким чином ми надихнулися, бо творчість Шевченка додає нам в цей нелегкий для України час, додає нам віри в нашу перемогу, додає нам сил внутрішніх, віру в те, що світло переможе.
Слава Україні!